Іноді до нас приходять гості, звичайні гості, але є візити, які змінюють історію, бо це візити з небес. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі Бібліяепізод 14, «Три мандрівники». Спекотного полудня Авраам сидів біля свого намету в діброві Мамре. Раптом він побачив трьох мандрівників, які стояли неподалік. Він поспішив їм назустріч, уклонився до землі та запросив відпочити під деревами. Авраам покликав Сару швидко приготувати хліб, а слуг зробити страви з найкращого теляти. Він не просто виконував звичаї гостинності, він відчував, що ці гості незвичайні. У цей момент ми бачимо таємничий прообраз Святої Трійці, трьох осіб єдиного Бога. У мистецтві найвідомішим зображенням цієї сцени є ікона Трійця Андрія Рубльова. Хоча протестанти не визнають ікон як об'єкт поклоніння, ця робота вважається шедевром живопису, бо на ній неймовірно глибоко і символічно зображені три ангели, що сидять за одним столом. Знак єдності та любові Бога. Що таке Трійця простими словами? Це один Бог, який виявляє себе у трьох особах – Отець, Син і Святий Дух. Як сонце дає світло, тепло і саме світло три прояви, але одне джерело, так і Бог єдиний, але багатогранний. Чому ангели їли? Не тому, що їм потрібна була їжа, а щоб показати близькість і довіру. Вони прийшли у зрозумілій для Авраама формі, щоб підтвердити Божу обіцянку. Під час трапези один із них сказав: «Через рік я, від імені Бога, звісно, повернуся, і Сара, твоя дружина, матиме сина». Сара слухала з намету і сміялась про себе. Чи може 90-літня жінка народити дитину? Це знущання чи що? Господь відповів: чому Сара сміялася? Хіба є щось неможливе для Господа? Після трапези два ангели вирушили до Содому, а Господь відкрив Аврааму свій план. Гріх цих міст досягнув межі. Авраам благав про помилування, і Бог пообіцяв: не знищу місто, якщо знайду хоча б 10 праведників. Три уроки з цієї історії. Перший. Бог може явитися нам у звичайних, на перший погляд, обставинах. Урок другий. Трійця – це таємниця єдності Бога, який діє по-різному, але завжди разом. Навіть у сумнівах Бог залишається вірним своїм обіцянкам. Щоби не пропустити наступні серії, підписуйся, пиши коменти і не забувай про вдячність у вигляді вподобайки.